Привіт, дорогі друзі! Ласкаво просимо на мій канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми зануримося у смачну дуель між двома класичними українськими стравами на новорічному столі – холодець і заливне. Приготуйтеся дізнатися, що найкраще підійде для вашого святкового меню. На початку відзначимо, що холодець та заливне – це принципово різні страви. Холодець досягає своєї консистенції природним шляхом, завдяки часом і температурі. Для справжніх шанувальників холодцю додавання желатину є неприйнятним, тоді як прихильники заливного використовують желатин або агар-агар для досягнення потрібної консистенції. До того ж, заливне можна приготувати з овочів, і воно стане чудовим частуванням для вегетаріанців або тих, хто дотримується посту. Почнемо з рецепту класичного холодцю. Для його приготування нам знадобляться такі інгредієнти: 3 свинячі ніжки, 2-2,5 кг м'яса, можна використовувати курку, яловичину або свинячу рульку з усіма сухожиллями та шкірками, одну цибулину, одну моркву, петрушка, часник, лавровий лист, чорний перець горошком та гвоздика. Насамперед нам потрібен час, старанність та велика каструля. Дуже зручно використовувати мультиварку, але ключовим моментом є правильний вибір поросячих ніжок з копитцями. Перед тим, як ставити їх варити, відмочуємо ніжки одну годину в холодній воді, потім одну годину в теплій воді, після чого старанно шкребти їх ножем. Потім ставимо ніжки варити і варимо одну годину, старанно знімаючи піну. Перший бульйон обов'язково зливаємо, щоб він був прозорим і не мав неприємного запаху свинини. Додаємо до свинячих ніжок інше м'ясо і варимо на маленькому вогні з відкритою кришкою, знімаючи піну та спливаючи жир ще 5 годин. Протягом останньої години додаємо овочі та спеції. Солити холодець краще в кінці процесу. Після 6 годин варіння вимикаємо вогонь, проціджуємо бульйон, викидаємо овочі та спеції, а м'ясо нарізаємо шматочками розміром 1 см. Розкладаємо м'ясо у форми та заливаємо бульйоном. Потім ставимо в холодильник. Холодець застигає приблизно стільки ж часу, скільки вариться. Перейдемо до рецепту заливного. Історично заливне готували з овочевих або м'ясних залишків, заливаючи їх кістковим бульйоном з доданням желатину, але сьогодні ми приготуємо його з овочів, використовуючи агар-агар. Такий рецепт буде ідеальним для вегетаріанців. Для заливного нам знадобляться такі інгредієнти: один кабачок, 2 болгарських перця, 1 баклажан, 1 морква, 150 грамів стручкової квасолі, 500 мл томатного соку, агар-агар, спеції та зелень.
Запікаємо овочі у фользі або в рукаві до напівготовності. Потім закриваємо їх плівкою на 10 хвилин, після чого знімаємо шкірку та нарізаємо невеликими шматочками. Квасолю залишаємо цілою. Пару слів про агар-агар. Він не розчиняється в холодних рідинах, тільки в гарячих. Тому розчиняємо його в сильно підігрітому томатному соку, додаємо спеції, зелень і сіль. Вистилаємо дно форми харчовою плівкою і розкладаємо овочі шарами. Кожен шар заливаємо томатним соком і ставимо в холодильник. Агар-агар вже при 30 градусах схоплюється ідеально, правда, його консистенція відрізняється від традиційного заливного. Дорогі друзі, на цьому наша кулінарна подорож добігає кінця. Якщо рецепт був корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі. Спасибі, що готували разом зі мною. До нових зустрічей на кулінарних пригодах!